Друга частина відео «Як зробити воблер із пластику». У першій частині я зробив силіконову форму, так що настав час її випробувати. А хто мене не знає, то мене звуть Іван, і в цьому відео я ще зроблю 5 різних воблерів, які мене попросили зробити у коментарях. Так як і планував, зроблю цілу петлю, тож намалював таку схему. Грузики зроблю у такий простий спосіб. Зроблю невеликий надріз, щоб приклеїти грузик до петлі. Бонусні воблери зроблю з липи та спіненого ПВХ. Бебі-бустер для експерименту зроблю різної товщини. Купив потрібну фрезу для міні-верстата і якраз на тих воблерах її випробую. Після фрезування залишається невелика фаска, яку можна легко вирівняти за допомогою наждачного паперу.
Результатом я дуже задоволений, все вийшло красиво, а головне симетрично. Повернемося до петлі з дроту. Діаметр вічка буде 4 мм, а дріт завтовшки 0,8 мм із нержавіючого дроту. Два грузики зробив по 5 грам і приклеїв до петлі приблизно по шаблону. Тепер настав час замішати сам пластик. Він двохкомпонентний, і перед тим, як замішувати, обов'язково треба кожен компонент добре розмішати. Замішується за вагою, пропорція 1 до 1. Так як сам пластик буде тонути як камінь, буду додавати до нього ще мікробалони з пропорцією 0,6 або 0,7 грама на 10 грам вже замішаного пластика. Ще потрібно дотримуватися послідовності замішування. Перше наливаємо компонент А та до нього додаємо мікробалони у потрібній кількості. Все добре перемішуємо і тоді можна додавати компонент Б.
Якщо замішати спочатку компоненти А і Б, а потім додати мікробалони, то просто не встигнемо то все замішати, тому що пластик дуже швидко входить у реакцію і твердіє. Мішати потрібно 3 хвилини і до 2 хвилин вже залити у форму, тому що на 6-й хвилині пластик вже затвердіє. Минуло півгодини і зараз подивимося, що там вийшло. А вийшло все супер. Єдине, що потрібно ще відрізати зайвий пластик і попрацювати наждачним папером. І воблер буде готовий до малювання.
Але перед тим, як малювати, я вирішив зробити тестовий тест на воді. Для порівняння взяв ще старий джерк із липи і зробив три різних воблери із пластику різної плавучості. Всі три версії з пластику були невдалими, що плаваюча, що тонуча, що повільно тонуча, мали однакову гру. Дуже важко контролювати твічинг, неправильний рух і воблер перекручується животом вгору або робить різні незрозумілі рухи. Але я зрозумів, що треба змінити, щоб було все добре. Оскільки приїхав на озеро з поганим результатом тестування, то вирішив половити на джерк щуку з минулого відео. Але протягом 3 годин нічого не клюнуло, та й поїхав додому зробити ще один воблер із пластику, тому що мені здається, що причину поганої гри воблерів із пластику я вже знаю.
Приїхав на другий день на те саме озеро, взяв із собою ще 5 воблерів та нову версію із пластику. Так як погода морозна і завтра озера вже будуть покриті льодом, а помалювати і полакувати воблери я вже не встигну, то вирішив їх просто потестувати на воді. Перший воблер Zip Beach Ridge 70 мм. Вийшов повільно тонучий, з дуже класною грою, як і у рівній проводці, так і при твічингу.
Другий воблер ОСП Рудра 130 мм. Також вийшов дуже добре. Єдине, що не потрібно давати одного грузика, того, що ближче до хвоста. Далі два джерки Baby Booster. Один тонучий товщиною 12 мм, а другий товщиною 14 мм плаваючий. Гра у тонучого вийшла не дуже, а от з плаваючою начебто все нормально.
Ну і ще маленький воблер Smith Camion Magnum. Тут без коментарів. Все вийшло дуже чудово.
Але найголовніше, що я хотів перевірити, це свого джерка із пластику. У ранніх версіях грузики були розставлені біля голови і хвоста, а сам джерк має високе тіло, і я подумав, що якщо він перевертається на живіт, то там не вистачає грузиків. Тому вирішив змістити їх максимально в центр. Вага кожного з них 5 грам, та мікробалонів я дав 0,7 грама на 10 грам замішаного пластику. Вага воблера вийшла 45 грам. І тепер усе вийшло супер. Ще треба помалювати та полакувати. Тоді ще раз перевірю, чи добре плаватиме. А це вже покажу у наступній третій частині. Там планую помалювати воблери, які були у цьому відео, та поїхати на них половити рибу. Але це вже має трохи потепліти, бо в мороз шнур буде замерзати. А з вами був Іван. Дякую усім за перегляд цього відео. Бувай!